О, як добре було у мене на морі. Там так класно. Так.
Добрий день.
Добрий день, сусіде.
Ви були на морі?
Ну та, там так класно, вам хочу порекомендувати.
О, класно, машинку собі купили.
Ага.
Новенька.
Вона, знаєте, так швидко їде.
Угу. Ну добре, як хочете, то зайдіть на чай.
Ну, до побачення.
До побачення.
Що у нього там за кімнатка? Треба розвідатись. Треба придумати план. Так. Точно, я придумав. Треба тихень скажу йому, що я йду на чай, але я піду і я його спитаю, що там за кімнатка. Так. Іду до нього в гості. Підтримайте мене лайком. Добрий день.
Добрий.
Можна зайти до вас?
Заходьте.
Так. У вас Так.
Ви на чай? Ходіть до кухні, поговоримо.
У вас тут так гарно.
Вам чай з тортом?
Так.
Добре.
Що у нього за кімната? У вас тут добре в хаті.
Беріть чай там.
Ой.
З тортом, як ви голодні, їжте.
Ні, я не голодний. Так. А можна до вас на екскурсію?
Вдома?
Ну так.
У мене вдома хата велика, але в ній нічого інтересного нема. Ну добре, ходіть, покажу. Йдемо перше з вітальні почнемо. То в мене диванчик такий.
О, ви собі новий купили? Я пам'ятаю, у вас був такий старий диван, у вас тепер новий.
Так. Угу. Шафа така. Бачите?
Вау.
Ой, вибачте. Тут така книжки.
О, ви собі нові книжки купили і шафу нову.
Так, ну тут, як ви знаєте, кухня.
Так, ми тут вже були.
А тут моя кімнатка. Пішли.
У вас тут добре. Тут шафа, так?
Так, така сама. Ходіть.
Так, а що отам за кімнатка?
А туди не можна, бо там ремонт.
А? Ну, до побачення. Я вже, певне, пізно. Я пішов.
Ну, до побачення.
До побачення. Ну, треба в нього якось розвідати, що то за кімнатка. Так, я піду тихенько, поки він не бачить. І подивлюсь, що у нього там за кімнатка.
Так. Ніхто не бачить. Тихенько, тихенько, на шпиньках. Ой, тут ключа нема. О, ні.
Що? Хтось там шпортається?
Ой, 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 ой.
Нікого. Але я що звук? Ну ладно. Може, причулось. Так.
Так. Так, треба йти додому і думати, як би то потихеньку до нього піти.
Так.
Так. Так. Підтримуйте мене лайком, бо я не знаю, що робити. Я його давно підозрювала. Так, може, попробую ще раз. Так, піти, піти, піти. Давай. Давай, Майк, давай. Потихеньку, потихеньку. Поки ніхто не бачить. Піти до його кімнатки і подивитися, що там.
Сусід?
А! А!
Сусід.
Допоможіть!
На тобі.
А!
Сусід. Ти, ах ти. Де ти є? Ладно. Ще раз побачу.
Ото було погано. Я все одно в тебе довідаюся, що в тебе там. Мене. Добре, що в мене було де сховатися, бо він мене би вбив точно за таке. Так, подивлюсь, що в нього там. Треба ж подивитися, що в нього там. Обов'язково. Але як? В нього ж через. Треба подивитися в його кімнаті. Але як? В нього ж через кухню йде його кімната. Так. Так. Думай, думай, Майк. Так.
Я піду до своєї кімнатки. Тої. Що там? Так, ключик.
Ой.
Так, треба за ним піти. Тихенько, щоб він не розвідався. Так, поки він не бачить. Так. Так. Ура!
Так.
Нарешті.
Сусід? Ах ти ж.
А, допоможіть!
Ах ти. Ти ж такий коварний.
А! А!
Ти де? Ну, дивися мені, щоб ти ще раз підійдеш до моєї хати.
Я... Підтримуйте мене лайком, підписуйтесь. Так, треба розвідатись. Так. Треба розвідатись. Що у нього там за кімнатка? О, нарешті. А, сусід, що у тебе тут? А, допоможіть!
Ах ти!
А. Друзі, підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. Я закінчусь.
Я тебе дожену ще.
А. Папа, друзі, підписуйтесь і ставте лайки, бо він мене дожене зараз.